Я хотів би декілька слів так сказати на рахунок своїх вражень щодо останньої поїздки була на зону проведення АТО. Мав таку честь відвідати, і я, е, от дехто, хто був на нараді в понеділок, я вже їм говорив, кого не було. Хочу всім подякувати, всім подякувати від імені військовослужбовців, які проходять службу е, на сході України, беруть участь в антитерористичній операції. Це, зокрема, сімсот третя інженерна бригада Самбірська, сімдесят друга бригада Білоцерківська і сімдесят дев'ята десантники Миколаївські. Звідси ми поїхали, вантаж був там гарно завантажений автомобіль, десь так тонн десь під двадцять, продукти харчування в основному там були, ну, і були теплі речі, теплий одяг, вода. Ну і нам ще вдалося тут працювали наші волонтери е, цього пінопласту теж взяли. Е, Військовослужбовці дуже всім дякували. Підтримку не відчувають дійсно, підтримку від, е, від нашого населення, від нашого району. В свою чергу скажу вам, що від них, от ми хто там їздив, набралися такого ще позитиву і патріотизму. В них там він набагато більше якось виражений, ніж тут у нас. Ми ніби тут якось колотимось, працюємо кожного дня, якось робимо свою нібито роботу. Там зовсім по-іншому в них. І це відчуття, почуття, скажімо так, друга товариша, в них дуже так, ну, гостро, гостро відчувається. Бо тому що якщо йдеш сьогодні там в бій, чи, да, чи на то розмінування, то обов'язково знаєш, що у тебе є надійний тил. Особливо сподобалось, не сподобалося, а от коли десантники е, брали цей пінопласт, вони сказали, що цей пінопласт піде безпосередньо е, на Донецький аеропорт, там, де хлопці, де кібергівці, там, там, там дійсно холодно, то це теж їм буде велика підтримка. Ще раз від імені військовослужбовців всім велике спасибо тим, хто е, якимось чином там допомагали, допомагали і допомагають учасникам анти, антитерористичної операції. Я думаю, що ми від району по мірі можливості будемо ще все робити для того, щоб допомагати. Держава, звичайно, теж робить, тому що вже от на рахунок харчування досить набагато покращилось поставки продуктів харчування. І від держави багато що є, і багато і від волонтерів. З цим, слава Богу, питання більш-менш так вирішується. Питання в основному зараз от, це в теплих речах, в теплому одягу, бензопили, бо тому що опалювати потрібно. Це буржуйки, що ми привезли, теж дуже дякую за буржуйки. Ми привезли шість буржуйок, так і поділили по дві буржуйки на кожну військову частину.